Жоден із них не погоджувався помирати. Я вбив їх усіх заради грошей та щоб задовольнити свої сексуальні бажання. Ці моторошні слова належать Такахіро Шіраїші. У Twitter, той, що зараз X, Шіраїші видавав себе за рятівника, за людину, яка допоможе та підтримає у тяжку хвилину. Обіцяв допомогти побороти біль та тиху гавань, де страждання нарешті скінчаться. Але у квартирі номер 201 у місті Дзама страждань було більше, ніж у найстрашніших кошмарах. Саме там у жовтні 2017 року поліція наткнулася на нудотний запах трупів. У переносних морозильниках і ящиках для інструментів вони знайшли 9 голів, 8 жіночих та одну чоловічу, а також сотні ретельно очищених від плоті людських кісток. Як молодий, на перший погляд, звичайний хлопець, який обіцяв у Twitter допомогу стражденним, перетворив свою квартиру на справжнє пекло. Ви на каналі «За жовтою стрічкою», а це історія вбивці з Твіттера Такахіро Шіраїші. Історія про те, як один із сучасних маніяків використав інтернет для скоєння своїх божевільних злочинів. На перший погляд, Takahiro Shiraishi нічим не вирізнявся з-поміж тисяч інших молодих японців. Тихий та непримітний, він мешкав у невеликій орендованій квартирі в Дзамі, спокійному передмісті Токіо. Але за цією маскою звичайності ховалося справжнє зло. У 2017 році, коли йому було 27, Шіраїші знайшов своє покликання. Він став хижаком, а полював він у соціальній мережі Twitter. Його метод був диявольськи простим і дуже ефективним. Шіраїші створив акаунт із промовистим описом: «Я хочу допомогти людям, які справді страждають. Пишіть мені в особисті повідомлення будь-коли». Годинами він нишпорив мережею, шукаючи дописи з певними хештегами, пости людей із суїцидальними думками. Це були молоді жінки, загублені, зневірені, які шукали в інтернеті хоча б трохи розуміння, і він його їм давав. Шіраїші починав із ними переписуватися, він був уважним та чуйним, не намагався відмовити жертв від того, що вони задумали. Навпаки, підтримував їхнє рішення, переконував, що це абсолютно нормально. Казав, що розуміє їхній біль, що й сам думав про таке. А згодом робив пропозицію, яка для них звучала як порятунок. «Я допоможу тобі померти. Ми можемо зробити це разом». Для людини на межі така обіцянка від спорідненої душі ставала шансом відчути близькість востаннє. Він гарантував безболісний кінець і, головне, те, що вони не залишаться на самоті. Шіраїші досконало володів мистецтвом психологічної маніпуляції, точно знаючи, куди натиснути. В більшості випадків його жертвами ставали емоційно вразливі дівчата віком від 15 до 26 років.
Вони бачили в ньому не вбивцю, а ангела-визволителя. Вірили йому настільки, що погоджувалися приїхати до нього додому прямо у пастку, навіть не здогадуючись, що його квартира була не місцем для спільного самогубства, а ретельно підготовленою камерою для катувань. У сучасному світі, а особливо враховуючи сьогоднішні реалії з російсько-українською війною, важливо підтримувати своє психічне здоров'я в порядку. Тож перед тим, як ми продовжимо, я хочу розповісти вам про Mindly, найбільшу в Україні платформу для пошуку і роботи з психологом онлайн. На платформі понад 4000 кваліфікованих спеціалістів, і ви можете обрати того, хто підходить саме вам, за методом терапії, ціною та особистими критеріями. Кожен психолог має свою відеовізитівку, щоб ви могли оцінити, чи підходить він чи вона для вас. Якщо не знаєте, з чого почати, за QR-кодом на екрані та за посиланням в описі можна пройти короткий тест, який допоможе підібрати фахівця під ваш запит. А з промокодом «Жовта стрічка» ви отримаєте 10% знижки на перший сеанс. Скануйте QR-код або переходьте за посиланням в описі, подбайте про свою психологічну рівновагу разом із Mindly. Отже, почавши це божевілля у серпні 2017 року, лише за 2 місяці Takahiro Shiraishi перетворив свою квартиру на справжній конвеєр смерті. Першою жертвою стала жінка з префектури Канагава. Вони познайомилися в Twitter, вона ділилася своїм болем, він висловлював співчуття. Після кількох днів листування вона погодилася на зустріч. Він запросив її до себе, пообіцявши обговорити деталі. Та щойно вона переступила поріг, доброзичливий молодий чоловік зняв свою маску. Шіраїчі напав на неї, пограбував, зґвалтував і задушив. Потім абсолютно спокійно розчленував її тіло у ванній кімнаті. Голову та кістки він сховав у ящику холодильнику, засипавши наповнювачем для котячого туалету, щоб заглушити запах. Решту викинув на смітник. Другою жертвою стала дівчина з префектури Гума. Історія майже повністю повторилася. Знайомство, спілкування, обіцянка допомоги, візит до нього. Але цього разу виникла проблема. Її хлопець почав панікувати. Він знав про переписку дівчини з Шіраїші і приїхав до Дзами, вимагаючи пояснень. Якого біса він взагалі відпустив дівчину до цього придурошного – велике питання. А ви що думаєте, він мав зробити? Напишіть свою думку в коментарях. Шіраїчі розумів, що свідки йому не потрібні, тож запросив хлопця до квартири нібито для розмови і вбив його. Це була його єдина чоловіча жертва, небажаний свідок, який загинув, намагаючись врятувати кохану. З кожним наступним убивством Шіраїші ставав усе зухвалішим, насолоджуючись власною безкарністю. Його квартира остаточно перетворилася на справжню фабрику трупів. Третя жертва, четверта, п'ята. Усі молоді жінки знайдені за тією ж схемою. Серед них 15-річна школярка, студентка, молода мати. Усі вони шукали виходу, а натомість знайшли жорстоку смерть.
З часом убивства перетворилися для нього на рутину. Він зустрічав жінок на вокзалі, приводив додому, пропонував випити, потім нападав, душив, грабував, гвалтував. Розчленовування тіл стало звичним процесом. Він купував пилки, ножі, великі пластикові контейнери. Сусіди час від часу скаржилися на дивні звуки та підозрілий запах, але ніхто й гадки не мав, що за стінами коїться справжнє пекло. За 2 місяці він убив 9 людей. Їхні рідні зверталися до поліції, але розслідування не зрушувалося з місця. Здавалося, Шіраїші придумав ідеальний злочин. Криваву серію вбивств Takahiro Shiraishi зупинила не поліція, а звичайний хлопець, який відмовився змиритися зі зникненням сестри. Його 23-річна сестра зникла наприкінці жовтня 2017 року. Як і багато інших, вона писала у Twitter про свої суїцидальні думки. Брат знав про її емоційний стан і був надзвичайно стурбований. Коли вона перестала виходити на зв'язок, почав діяти. Його дії вимагали неабиякої рішучості. Він зламав її обліковий запис у Twitter. Переглядаючи приватні повідомлення, він натрапив на переписку з підозрілим користувачем, який пропонував допомогти їй піти з життя. Не вагаючись, хлопець звернувся до поліції і передав усю знайдену інформацію. Це була перша реальна зачіпка. Поліції вдалося встановити, що аккаунт належав Takahiro Shiraishi, але для арешту цього було недостатньо, потрібно було спіймати його на гарячому. Ключову роль в операції відіграла знайома зниклої дівчини. Ми знаємо лише, що її звати Юмі. Під наглядом правоохоронців вона написала Шіраїші, видаючи себе за людину, яка також шукає спосіб піти з життя. Вона запропонувала зустрітися. Шіраїші, нічого не підозрюючи, погодився і домовився про зустріч на залізничній станції. Це була пастка. Коли він прибув на місце, за ним уже спостерігали детективи в цивільному. Вони прослідкували за ним до квартири номер 201, його лігва. Поліція нарешті знала, де він живе, і, враховуючи всі докази, отримала ордер на обшук. Цікавий факт: це був Хеллоуін. Іронічно, як для історії, яка й без того нагадує фільм жахів. Отже, 31 жовтня 2017 року, прослідкувавши за дівчиною, поліція стукає у двері квартири Takahiro Shiraishi. Він сам відкриває двері на перші запитання про зниклу дівчину. Зараз я говорю не про Юмі, вона в порядку. Шіраїші реагує ухильно, намагаючись щось заперечувати. Але коли слідчі ставлять пряме запитання, де вона, він мовчки вказує на один із ящиків холодильників і каже: «Вона там». Те, що правоохоронці побачили далі, шокувало навіть найдосвідченіших поліцейських. Усередині холодильника лежала людська голова, засипана котячим наповнювачем, щоб приховати запах. Подальший обшук перетворився для слідчих на справжній кошмар. У кімнатах стояли морозильники та ящики для інструментів, в яких було акуратно розфасовані частини тіл. Загалом 9 голів і приблизно 240 фрагментів кісток.
Квартира була водночас моргом і бійнею. Шіраїші заарештували на місці. Під час допитів він був напрочуд спокійним, навіть байдужим. Без емоцій зізнався у вбивстві всіх 9 жертв і докладно розповів, як знаходив їх, заманював, убивав і розчленовував. Мотивами він назвав пограбування, а також сексуальне задоволення. Шокує те, що він прямо зізнався, що зґвалтував усіх своїх жертв жінок. Новина про вбивцю з Дзами моментально облетіла не лише Японію, а й увесь світ. Суспільство країни, відомої своїм низьким рівнем насильницьких злочинів, було приголомшене. Людей охопили страх і недовіра до знайомств через інтернет. У відповідь Twitter змушений був посилити політику безпеки, заборонивши дописи, що пропагують або заохочують самогубство. Ця справа стала гірким і болісним нагадуванням усьому світу про те, яку небезпеку може приховувати анонімність у мережі. Судовий процес над Takahiro Shiraishi розпочався у вересні 2020 року. Питання було не в тому, чи винен він, це ні в кого не викликало сумнівів. Всіх цікавило, на яке покарання він заслуговує. Захист обрав суперечливу стратегію, наполягаючи на тому, що це були вбивства за згодою. Адвокати стверджували, що жертви самі хотіли померти і просили призначити більш м'яке покарання, ніж смертна кара. Однак цю лінію захисту повністю зруйнував сам Шіраїші. Під час одного із засідань він прямо заявив, жодна з його жертв не давала згоди на вбивство. Він підтвердив, що позбавляв їх життя проти їхньої волі, заради грошей і сексуального задоволення. Цим зізнанням він, по суті, власноруч підписав собі смертний вирок. Прокуратура вимагала найвищу міру покарання – смертну кару. Психіатрична експертиза підтвердила, Шіраїші повністю осудний, він усвідомлював всі свої дії. 15 грудня 2020 року суд оголосив вирок. Takahiro Shiraishi був визнаний винним за всіма пунктами обвинувачення. Суддя охарактеризував його дії як підлі та жорстокі, наголосивши, що на гідність жертв наплювали. Аргументи захисту були повністю відкинуті. Шіраїші засудили до смертної кари через повішення. Він вислухав вирок без жодної емоції, а згодом повідомив, що не має наміру подавати апеляцію. Остаточну крапку в цій жахливій історії було поставлено 27 червня 2025 року, зовсім недавно. У токійському слідчому ізоляторі Takahiro Shiraishi стратили через повішення. Це був перший виконаний смертний вирок в Японії з 2022 року. Ця подія знову розпалила гарячі суспільні дискусії. Міністр юстиції, коментуючи подію, назвав мотиви Шіраїші вкрай егоїстичними, і з цим важко не погодитись. Справа Takahiro Shiraishi проливає світло на найтемніші сторони сучасного суспільства. Вона демонструє, як інструменти, створені для зв'язку та підтримки, можуть стати знаряддям для маніпуляцій і злочинів. Вона також відкриває болючу правду про Самотність і відчай, які змушують людей шукати розради в незнайомцях. Ця історія — суворе нагадування про те, наскільки важливе психічне здоров'я і як критично необхідно будувати реальні дієві системи підтримки для тих, хто переживає таку кризу. Обіцянки легкого порятунку, які давав Шіраїші, виявилися лише пасткою, замаскованою під співчуття. Життя дев'яти молодих людей забрав один безжалісний монстр. Їхні історії не повинні зникнути в тіні цього злочину. Вони мають залишитися як вічне нагадування про те, яка небезпека може ховатися за екраном монітора, і як важливо бути уважними одне до одного в реальному житті. Що ви думаєте про цю справу? Чи може суспільство запобігти подібним трагедіям у майбутньому? Напишіть свої думки в коментарях. А також не забувайте ставити лайки та підписуватися на канал, щоб підтримати мене та те, що я роблю. З вами був Саша. Дякую за перегляд та побачимось у наступному випуску.